20:49. Саме час зайти в центр на площу Ринок. Ну, і за ці дні бачив стільки людей в центрі, які знімають відео. Ну, власне, видно, що <laughs> не так для себе. А знімають відео кудись викладати, я, правда, <laughs> не бачив тих всіх відео. Регулярно бачу кого. Lviv City Walk, такий є канал. Згадаю. Цікаве відео. Мені подобається. А так я не знаю решта, куди йдуть ті відео, що у Львові, що в Трускавці, я бачу. А, в Трускавці Трускавецький гусак знімає, знаю. Та все решта. Все решта, на жаль, я не бачу. Значить, гарно отак вже в присмерку освітлено. Ще не дуже темно, але вже не дуже світло. Вже з'явилися ліхтарі і вже є певна романтика. А я знаю, пропоную, що я піду спочатку направо, а тоді вже на площу Ринок підемо. А вчора в такий час ще все тривало, все тільки починалося. Ресторани були повнені, переповнені. А зараз видно, що свята завершуються. Давайте подивимось вулицю Староєврейську. А, і дівчата помахали, але трошки запізно, я вже крупний план взяв. Трошки не потрапило, але нічого. Ззаді автомобіль, чи мені здається? Це мотороллер. Дивіться, тут мотороллер, велосипед. Ще в тій пішохідній вулиці, ще в тому пішохідному центрі треба вміти <laughs> не потрапити під автомобіль, під машину, під велосипед.
Так, і Староєврейська. Ну, а до речі, то питав один наш підписник з Польщі, де у Львові безліміти м'яса. Та, наприклад, тут в Чураску. Я не знаю, як тут м'ясо, але безліміти є. Ну, принаймні були. А йдемо. Вулиця Староєврейська.
Я не можу, я не, ну, нет.
Без паніки. Напис на футболці офіціанта. Хе-хе-хе. Це мається на увазі, напевно, тому що він довго носить замовлення, що народ не переживав, що замовлень не буде. Так, треба йти на обгін. І виходимо в ту частину Староєврейської, де на перехресті з Сербською теж іноді виступають вуличні музиканти, але їх сьогодні нема. А йдемо далі.
О, тут колись був цицький бар, та він досі є. <laughs> Таке враження, що так і називається. Та назву не міняють. А навіщо міняти, якщо назва реально вдала? Ой, ця частина темна староєврейської. Ну нічого, зараз ми дійдемо до п'яної вишні, там буде світліше.
Я кажу, мать мала.
О, майже 21, тому відповідно і темно.
І можна іграшки.
А ресторани порожні, можете бачити там вікна. Видно, що нікого нема. Зараз у Львові в ресторанах люди бувають 2-3 рази в рік. Різдво, Великдень, День Незалежності. Як пощастить. До речі, щось Сурмач теж сьогодні не грає. Виходимо на вулицю братів Рогатинців.